Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми поговоримо про зустріч представників прикордонної служби України та Польщі. І з однієї сторони дуже добре, що е, взаємовідносини між нашими країнами наповнюються позитивом, але з іншої сторони дуже сумно, що е, так багато фальші, знаєте, коли з однієї сторони м, страждали багато місяців люди, конфлікт досі не вирішений, а вже на максимальному, на високому дипломатичному рівні, в принципі, забули про те, що якісь конфлікти існували. Ми зараз про це поговоримо. Я думаю, це буде цікаво всім українцям, які е, слідкували за конфліктом на польсько-українському кордоні, е, з блокуваннями, які, до речі, зараз також тривають, але про них ніхто вже не говорить. От. Е, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Буду вдячний за ваші лайки, підписки, коментарі. Подивимось зараз на цю ситуацію як з позитивної, так і з не дуже хорошої сторони. Погнали! Голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко і головний комендант прикордонної варти Польщі Роберт Баган домовились про реалізацію проєктів, які прискорять оформлення пасажирів і вантажів на кордоні. По пасажирам все зрозуміло, вони домовляться про процедуру з пришвидшення, скажімо так. А що стосується оформлення вантажів, то навіть якщо вантажі будуть оформлятись набагато швидше, ми пам'ятаємо, що кордони все одно заблоковані, і ані президент Польщі, ані прем'єр, ані прикордонна служба не можуть ніяк з цим боротись, польські, так. Тому, на мою думку, прискорення оформлення митних вантажів – це, це така штука, знаєте, на сьогоднішній день не потрібна, бо коли кордон заблокований, то яка різниця, чи вантаж оформлюється за годину, чи оформлюється за день, скажімо, там, чи за п'ять годин. Бо е, далі все одно е, наші водії мусять стояти там тижнями просто на тих кордонах. Е, отже, е, цю інформацію в себе опублікувала Державна прикордонна служба України в себе в Фейсбуці. Сторони обговорили, зокрема, обстановку на україно-польському кордоні та функціонування пунктів пропуску. Виокремили е, напрями співпраці, які потребують найбільшої уваги. І говориться е, так, говориться наступне. Е, так, обстановка на україно-польському кордоні та функціонування пунктів пропуску стали головними темами обговорення під час їх зустрічі. Сторони також виокремили напрями співпраці, які потребують найбільшої уваги, та домовились про реалізацію проєктів, що прискорять оформлення пасажирів та вантажів на кордоні. І далі е, наш, власне, представник, генерал-майор Сергій Дейнеко, звертаючись до польських колег, сказав: «Щиро вдячний за надзвичайну підтримку прикордонного відомства України в умовах російської агресії». І е, наряду з тим є новина про те, що польські мітингувальники знову заблокували всі кордони. На деяких кордонах вони е, можуть цілий, за, за цілий день не пропустити жодної автівки, і наші водії просто стоять. І Е, коли, знаєте, якби ця ситуація відбувалась десь там на дорогах всередині Польщі, це одна справа. А коли це відбувається безпосередньо на прикордонних пунктах, і прикордонники польські абсолютно ніяк не сприяють якомусь вирішенню ситуації, бо або не хочуть, або не можуть так на це впливати, що, скоріш за все, ми про це вже говорили, то така штука є. І е, якби з поганої сторони, якщо дивитись, то конфлікт досі не вирішений, а там українські представники за щось дуже сильно дякують прикордонній службі, хоча конфлікт продовжується, просто про нього вже він втратив цінність свою в інфополі, бо вибори закінчились, і просто про це не говорять, але е, мітингувальники досі там, вони досі блокують українські вантажі, і ніхто їм не заважає цього робити. Це якщо дивитись з такої негативної сторони. Якщо дивитись з позитивної сторони, то е, дуже круто, що е, нарешті оці міжвідомчі консультації почалися. Так, вони почались зовсім недавно, і починається активна робота, активна співпраця, яка е, спостерігалась до цього ще до початку війни в Україні. І от багато років фактично не було жодних консультацій, і саме тому взаємовідносини і е, комунікація між українськими та польськими відомствами, вона просто була е, порушена. Також, якщо говорити з позитивної сторони і до хороших новин переходити, то Ем Зе Ес України і Польщі проведуть також консультації з питань безпеки. Українські і польські дипломати проведуть найближчим часом в Україні такі консультації. Про це домовились під час телефонної розмови перший заступник міністра закордонних справ України Андрій Сибіга і заступник міністра закордонних справ Польщі Роберт Купецький. Польську сторону поінформовано про оборонні потреби української армії та наслідки триваючого російського ракетного терору. Співрозмовники також обговорили безпекову ситуацію та, е, так, е, та виклики, які стоять перед регіоном. Сторони домовились щодо продовження контактів, <clears throat> зокрема проведення консультацій з питань безпеки найближчим часом в Україні, і про це поінформу... їх поінформували в зовнішньополітичному відомстві. І що це означає? Це означає, що, можливо, будуть вирішувати ситуації про те, що Польща таки допомагала Україні збивати ті ракети, так, бо ми пам'ятаємо, декілька тижнів тому був також обурливий випадок, коли на територію Польщі залетіла російська ракета, яка пізніше полетіла на Львів, і представники Польщі сказали, що не було жодного сенсу збивати цю ракету, бо ми бачили, що вона і так вертається назад в Україну. Польщі вона ніяк не загрожувала. І е, така поведінка тоді, так, з однієї сторони, вони говорять, що ми хочемо Україні допомогти у всіх аспектах, а з іншої сторони, якщо ракета летить в Україну, то можна її не збивати, це ж хороша новина для Польщі. І е, тут, е, якби тоді дуже багато польських експертів, польських політиків розкритикували такий підхід до справи. І, можливо, на оцих е, е, внутрішніх міжурядових консультаціях також буде вирішено таке питання, так? Бо Польща має достатньо засобів протиповітряної оборони, протиракетної оборони для того, щоб забезпечити, скажімо так, забезпечити допомогу для України, коли ці ракети вже тим паче залітають на територію Польщі. Вот. Я думаю, що як з розблокуванням україно-польського кордону в першому випадку, так і в другому випадку з захистом українського неба, як мінімум в західних регіонах, можна було вже давно домовитись, якби ці міжурядові консультації почалися не два місяці тому там, чи місяць тому, а якби вони почалися, наприклад, півтора-два роки тому, коли тільки почалась війна. Тоді, можливо, було більше комунікацій і можна було б більше якихось домовленостей досягти. А так, по факту, ми цих два роки просто спостерігали такий політичний популізм, як я б навіть так сказав, коли по телевізору говорять, що да, ми за допомогу, ми за мир, ми за те, щоб Україна там перемогла у війні, а потім накладають ембарго на українську агропродукцію, бо їм щось не підходить, потім блокують кордон, бо їм щось не підходить, потім не збивають російські ракети, які залітають, залітають на територію Польщі, бо для них вони не несуть небезпеки, небезпека тільки для України, то хай собі туди і летить. Можливо, коли наші політики, так, які фактично найняті на роботу, почнуть виконувати поставлені перед ними задачі, почнуть домовлятися, як мінімум, з країнами-сусідками про якісь взаємовигідні відносини, можливо, тоді ситуація на польсько-українському кордоні також поміняється, і після цього вона почне мінятись і всередині Польщі. Це стосується відношення, взаємовідносин поляків та українців. Бо ми бачимо, що спочатку якийсь хейт іде на самому верху, потім він опускається нижче, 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 а по факту страждають тільки люди. А потім, як ми бачимо, представники влади за одну секунду забувають просто все, що відбулось. Ну, так, дуже багато було конфліктів із розсипаним зерном, із мертвими водіями, із блокуванням кордону, кордону в загальному. І вони про це все якби за секунду забувають, і в інфополі просто появляється подяка польській прикордонній службі за те, що вони дуже сильно підтримують Україну. Тому надіємося, що ця ситуація якось буде змінюватись, вирішуватись і так далі. Будемо за цим слідкувати, тому для кого ця інформація, вирішуйте самі. Новини від прикордонників ви зрозуміли, по обороні також, в принципі, зрозуміло. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.